Дай Боже здоров'я! З наступаючим Новим роком, друзі мої! Рік минає. Цілий рік ми працювали. Кожен на своєму місці. Хтось пішов захищати країну в окопи, а хтось з перших днів війни почав робити все, щоб в цій країні якомога менше було втрат наших хлопців, території і всього, всього остального. Ми цілий рік займалися волонтерством. Я навіть не знаю, скільки разів ми їздили на той фронт і скільки тих автомобілів ми загнали, тому що ми не рахували, в принципі. Але це все робилося тільки заради одного. Ніхто не хотів втрачати часу. Ніхто не хотів просто сидіти і ждати, і чекати, що там десь щось закінчиться і далі будемо жити так, як і жили. Повірте, так як раніше ніхто жити так не буде. Кожен повинен чітко усвідомити, що таке, яка ціна цієї свободи, яка ціна сьогодні тої можливості відсвяткувати Новий рік, що сьогодні ми всі сидимо по своїм домівкам і відносно відносній безпеці святкуємо ці свята, Різдво і Новий рік. Ми стомилися, ми трошки такі пригнічені, можна сказати, тому що кожен день втрати. Але ми не зламні. Ніхто і ніколи не поневолить цей народ, тому що це народ, він, перш за все, вибирає волю і живе тільки по одному принципу – воля або смерть. Я дякую всім, хто з'явився в мене в житті на протязі цього року. Це люди з великої букви. Це люди, з якими я захотів би, і, і, і я з ними проживу решту свого життя. Тому що вони прожили цей період не для себе, не думаючи ні про гроші, ні про втому. І ми, і вони, всі, всі, ви знаєте, про кого я кажу, ми всі працювали заради одного, заради миру, заради свободи, заради достатку своїх близьких, заради життя своїх дітей. Я бажаю вам в цьому році мати стільки сили, стільки енергії, щоб ніхто і ніколи не подумав, що вас можливо зламати. Бажаю вам здоров'я, бажаю вам Бажаю вам життя в мирній країні, тій країні, яку ми самі собі збудуємо, в тому місті, яке ми самі собі організуємо і приведемо порядок, приведемо до ладу все, що, що зараз знаходиться в якомусь занедбаному стані. З Новим роком всіх!
Ось вже за пару годин настане кінець року страждань, горя, болі, розочарувань. Ну, ми за цей рік з вами багато чого зрозуміли. Зробили висновки. Хтось втратив, хтось знайшов. Саме головне, що ми довели всьому світу, що ми достойний народ, ми можемо, ми сильні. Що я нам хочу всім побажати, щоб ми всі разом пішли до тієї перемоги. Так нам важко, але ми повинні здобути її. Ну, і всього нам найкращого з прийдешніми. Дякую ЗСУ.
Всім привіт! Мене звати Зоя, я волонтер міста Коростишів. Хочу привітати всіх з наступаючим новим роком, побажати нам всім такої бажаної і найшвидшої перемоги над цим злом. Хочу побажати воз'єднання всім-всім сім'ям, які змушені були розлучитися через цю кляту війну. Хочу побажати нашим героїчним котикам Зе Ес У Божої опіки, їх близьким хочу побажати дочекатися всіх-всіх-всіх додому живими та неушкодженими. Слава Україні! Героям слава!
Вітаю всю Україну, всіх друзів з Новим роком! Цей рік, дві тисячі двадцять третій, буде останнім роком для того рашиста хуйла і роком нашої перемоги. Слава ЗСУ! Слава Україні!
Десь працює П П О, а свято незабаром. Хочу привітати всіх з наступаючим святом, подякувати дуже усім, хто підтримує роботу волонтерів, а усім волонтерам хочу побажати сил, терпіння, наснаги. А також хочу привітати наших військових, без яких Нам було б вже, мабуть, і не потрібно <laughs> працювати з тим, що ми працюємо. Але головне, що я знаю, що все це не дарма. Україна переможе. Ми всі працюємо для того, щоб цю перемогу наблизити. Бажаю всім здоров'я, щастя і швидшої перемоги.
Наші найкращі хлопці та дівчата з ЗСУ. Хочемо вам подякувати за все, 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 що для нас робите. Хочемо також подякувати всім волонтерам, хочемо подякувати всім, всім українцям, яких ми знаємо зараз. Може, не можна сказати завдяки війні. Війна завжди жахлива, я вам всім завжди це кажу, але так, війна дала нам вас. Дякуємо за те, за те, що ми зараз справжня сім'я. Просто так. І хочемо нам всім і вам бажати того, щоб мирне небо було над нами вже. Коли це буде, це буде тоді, коли ми всі будемо постійно працювати на те, щоб була перемога. Дай Бог, щоб це було якнайшвидше. Разом до перемоги.
Tego Wam życzymy.
Nasi kochani, chcieliśmy Wam złożyć najlepsze życzenia noworoczne. Chcieliśmy powiedzieć, że dzięki Wam my możemy dzisiaj w Polsce mieć pokój, możemy mieć spokojne niebo. Dziękujemy Wam za to z całego, z całego serca.
Dziękujemy i to nie tylko w imieniu naszym, tutaj naszej dwójki, ale wszystkich tych, którzy z nami tutaj współpracują, zbierają, pomagają i starają się jak mogą. To wszystko dla Was i dla nas.
Доброго дня, шановні земляки. Підійшов до завершення дві тисячі двадцять другий рік. Рік, який буде відмічено в нашому житті як один із самих складних. Рік, який приніс нам багато проблем, горя, страждань. Рік, який багато в чому поламав наші плани. Але ми сподіваємося, що цей рік має піти разом із тими проблемами, які він і викликав. Вся країна піднялася на боротьбу з російським агресором. Хто безпосередньо на фронті? Вся країна допомогою фронту, допомогою нашим бійцям. Але війна не зупинила наше життя. Життя продовжується, і люди мають право і на якісну медичну допомогу. Тому нам було прийнято рішення, ми не зупиняємося, ми продовжуємо змінювати нашу лікарню. Ми продовжуємо піднімати рівень надання медичної допомоги. Ми продовжуємо розширювати спектр медичних послуг, які надаються нашій лікарні. Чому? Тому що наші громадяни заслуговують на якісну медичну допомогу. Цього року нам вдалося багато що досягти.
І в кадровому потенціалі, і в закупівлі нового обладнання, введенні нових методик, покращення умов перебування пацієнтів і працівників в самій лікарні. Ви це все бачите неозброєним оком, приходячи на територію нашої лікарні. Але це те, що було зроблено в цьому році. У нас є великі плани на майбутнє, на слідуючий рік. В слідуючому році у нас заплановано відкриття оновленого, відремонтованого, сучасного реанімаційного відділення з ліжками інтенсивної терапії та інсультними ліжками. В слідуючому році у нас запланована повна реорганізація хірургічної служби з капітальним ремонтом хірургічного відділення, зміни підходів до надання хірургічної допомоги у нас в лікарні. Це як першочергові плани на дві тисячі двадцять третій рік. Кожен з нас ще з самого дитинства вірить в те, що бажання, яке задумане на новий рік, обов'язково здійсниться. Мабуть, тим, із-за чого ми з таким нетерпінням чекали дві тисячі двадцять третього року, щоб згадати бажання одне. Одне бажання всієї країни. І це бажання можна виразити одним єдиним словом – перемога. Ми всі чекаємо цю перемогу, ми в неї віримо і ми знаємо, що вона обов'язково буде. Буде з нами за перемогу у дві тисячі двадцять третьому році. З Новим роком вас всіх!
З Новим роком всіх! Бажаю нам перемоги, наснаги, здоров'я і сил всім, щоб всі орки повиздихали, а Україна процвітала. З Новим роком!